І в продажу у нас ідеальний X4 M40D. Це у нас максимальна комплектація Європа від першого власника. По автомобілю у нас 3 літра дизель, 2 турбіни, М-пакет, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, зроблене тонування, датчики сліпих зон, гарненька комплектація, точніше аж максимальна комплектація з панорамою, з чорною стелею, з ковшами з червоної гарненької шкіри, з електроприводами, з пам'яттю сидінь. Також всі електросклопідйомники, складання, регулювання дзеркал, все в нас є. Декоративна підсвітка повністю по дверям та по торпеді. Проекція на лобове скло, 120 тисяч оригінального пробігу, екологія все на місці, ЄГР працює, все в ідеальному стані, по техніці зауважень немає. По автомобілю датчики світла, датчики дощу, адаптивний круїз-контроль, мертві зони, утримання в полосі, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, безпроводна зарядка для смартфона в нас також присутня. Максимальна мультимедіа з Android Auto та CarPlay, Hi-Fi акустика. Ззаду у нас теж достатньо місця, гарненький шкіряний салончик, все повністю ідеально працює. По автомобілю жодних ДТП не було, автопаркування, кругові парктроніки, 20 диски, машина в ідеальному стані. Full LED оптика, адаптив, все повністю працює. Кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте Autopark.ua, Сумська 2. Автомобіль по наявності, приїхали, затестили і купили.